Це ж пов'язані абсолютно речі. У вчителів такі заробітні плати, тому що у нас трильйон е, доларів, о, вибачте, гривень, гривень, поки що гривень, в тіні податками. І якщо взяти, якщо взяти, якщо взяти ці гроші, ми могли б вчителям заробітні плати підняти, ну, я не буду говорити в десять разів, але точно в рази.
Добре, аби не було більше.
Медикам підняти в рази. Пенсії могли б пере- переглянути. І все це зробити одночасно, взагалі в один рік, якщо б всі ці гроші перемістити в бюджет там, де вони і мають бути. Тому коли ти не вимагаєш чек, коли ти дійсно е, е, придбаєш е, е, цей е, тютюн, безакцизний тютюн, ти з- залазиш собі в кишеню. Ти сприяєш цьому крадію, е, аби він в тебе крав гроші, не в когось там, не в якогось абстрактного бюджету. Нема абстрактного бюджету, нема ем, абстрактної держави. Це все інструмент людей, це все гроші людей, які самі люди фактично, ну, недоотримують, е, толеруючи це. Розумієте? Я переконаний в тому, що абсолютно перша принципова роль в е, е, припиненні цього всього е, є за державою. І тому я з дев'ятнадцятого року цим займаюся, вважаю, що це моя місія, і принципово душу цю тінь, душу е, цю корупцію. Але, але люди мають розуміти це, люди мають сприяти це, і люди мають усвідомлювати, що це їх особистий інтерес також.